Традиційного багатотисячного параду на 9 травня цьогоріч рівняни не побачать. Аби уникнути провокацій, на території міста влада відмовилася проводити масові урочисті заходи. А вшанування солдат, які полягли під час Другої світової війни, відбудеться на військовому меморіалі на Дубенській.
Якби мені сказали 10, 20, 15 років тому назад, що я буду боятися провести якийсь масовий захід через екстремізм, радикалізм чи щось таке інше, я б не повірив. Тому параду не буде. Заходи будуть зведені всі до меморіалу Дубенський. Там буде пам'ятне віче, міжконфесійна молитва. Приходять ті, хто рахує за потрібне. Навмисно чи якось організовано нікого звозити не будемо.
Натомість в День перемоги будуть підвищені заходи безпеки. Впродовж всіх вихідних у Рівному, так і в області правоохоронці працюватимуть в посиленому режимі.
9 травня працівники Рівненського міського відділу будуть забезпечувати охорону громадського порядку під час відзначення Дня перемоги. Будуть задіяні всі сили щодо недопущення будь-яких злочинних намірів осіб, які намагатимуться в даному плані що тут зробити якісь провокації. Я рахую, що на сьогоднішній день даний захід пройде мирно.
Не допустити провокацій на території міста правоохоронцям допомагатимуть і загони місцевої самооборони.
Наші загони Рівненської бойової сотні будуть працювати на блокпостах підходів до Рівного, а інші громадські формування будуть працювати по місту, виявляти осіб, які будуть підбурювати людей, проросійськи налаштованих осіб та елементів екстремістських, будуть направляти безпосередньо у райвідділки міліції.
Блокпостами облаштовані не лише виїзди з Рівного, укріплені бетонними блоками та так званими вогневими точками з мішками піску, пункти пропуску діють на усіх головних магістралях області.
Метою проведення вказаних заходів є забезпечення правопорядку в нашому регіоні. Надається перевага транспортним засобам, більш вантажним бусам з номерними знаками інших регіонів. І здійснюється перевірка вантажного відділення на предмет перевезення зброї, наркотиків.
Загалом на дорогах в області вже встановлено 13 блокпостів. Вони діятимуть впродовж вихідних, адже саме цими днями на Рівненщині очікуються провокації. А от чи перевірятимуть транспортні засоби по закінченню травневих свят, залежатиме від ситуації в регіоні. Тетяна Климчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».